Дорогі браття і сестри, з благословення Божого ми наближаємося до священної події, що має велику богословську та духовну глибину – входу Господнього в Єрусалим, який у нашому народному благочесті зветься Вербною неділею. Це свято не є лише спомином історичної події, це пророче свідчення приходу Царя Слави, який йде не в супроводі воїнів, а на покірному віслюкові, і не для того, щоб судити, а щоб спасти всіх. Цьому торжеству передує Лазарева субота, день, у який Христос звершує одне з найбільших своїх чудес – воскресає Лазаря, що 4 дні перебував у гробі. Цей знак є прямим відкриттям Божої сили, що дає життя. І саме після цього чуда натовпи йдуть за Господом, зустрічаючи його в Єрусалимі як Месію, вигукуючи «ОСАННА синові Давидовому». Церква не випадково поєднує ці дві події. Воскресіння Лазаря – це пролог до Христових страстей, знак того, що той, хто добровільно йде на смерть, має владу над смертю. Саме тому, дорогі мої, закликаємо вас звернути увагу на відео, яке вже розміщене на нашому каналі, в якому подано богословські роздуми та пояснення Лазаревої суботи. Його перегляд допоможе краще осмислити глибину наступного свята та увійти в нього із повною внутрішньою зосередженістю. Браття і сестри, ми готуємося не лише до освячення верби, символу духовної весни, але і до особистої зустрічі зі Спасителем, який входить у наше життя. І тому вже зараз маємо чесно запитати себе, чи відкриті ворота мого серця до Христа? Вербна неділя відкриває нам шлях до Страсного тижня, часу, коли Церква з благоговінням входить у таємницю Христових мук і славного Воскресіння. Але перед стражданнями свята радість, перед Голгофою царський вхід.
Нехай ці дні приготування будуть для кожного з нас часом внутрішньої тиші, молитви та оновлення, щоб не лише знати, але і жити Христом глибоко, свідомо та правдиво. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма вами. Нехай Слово Боже просвітить наш розум і серце. І сьогодні Свята Церква подає нам уривки з Євангелій, в яких описується, як Господь Ісус Христос ходить до Єрусалиму. Причому маємо відзначити, що всі чотири євангелісти відзначали цей тріумфальний вхід Ісуса Христа до Єрусалиму перед Його стражданнями. Євангелія від Матвія, розділ 21, вірші 1-11. Євангеліє від Марка, розділ 11, вірші 1, 11. Євангеліє від Луки, розділ 19, вірші 28, 44. Євангеліє від Івана, розділ 12, вірші 12, 19. Наступного дня безліч народу, що прийшли на свято, почувши, що Ісус іде до Єрусалима, взяли пальмове віття і вийшли йому назустріч, і вигукували: «ОСАННА! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось цар твій йде, сидячи на осляті». Браття і сестри, це не просто опис події, це виконання пророцтва, бо ще пророк Захарія за сотні років перед тим свідчив: «Радій дуже, дочко Сіону, ось цар твій іде до тебе, праведний він, спасаючий, лагідний, їде на ослі, на молодому віслюкові, сині ослиці». Єрусалим зустрічає Христа не як полководця, не як воєначальника, не в золоті і славі, а в лагідності та смиренні. Ісус не сідає на бойового коня, а на просте осля, знак покори, знак того, що Його царство не від світу цього. Люди кидають перед ним пальмові гілки, покривають дорогу своїм одягом, і це визнання, що перед ними не просто пророк чи вчитель, а цар.
І вигукують «ОСАННА!», що в перекладі з єврейської означає «Спаси ж!». Це крик надії, це молитва про визволення, радісна пісня Месії. Дорогі браття і сестри, зупинимося з вами і чи не промовляємо ми теж «Осанна», але в серці носимо байдужість до цих слів? Чи впускаємо ми царя у власний Єрусалим, тобто в нашу душу, в наше щоденне життя? Бо в Євангелії все істинне не лише для минулого, але й для кожного з нас сьогодні. Христос іде, іде лагідно, з любов'ю і терпінням, і стукає у наші двері. Браття і сестри, Єрусалим зустрічає царя, але не такого, на якого чекали, бо народ сподівався на земного вождя, політичного визволителя, який проголосить незалежність Ізраїлю і, звичайно, прожене римлян. Христос – цар іншого порядку. Він приходить не судити народи, а спасти людину. І символом його влади стає не меч, а хрест, не золота корона, а вінок терновий, не трон, а Голгофа. Бо його царство не в зовнішньому, а в серці, не у примусі, а у свободі. У Євангелії від Іоанна Христос скаже Пилату: «Царство моє не від світу цього». Тому і вхід його в Єрусалим сповнений смирення. Він не підкорює місто силою, він входить туди, як агнець, що готується до жертви. Дорогі мої, уявімо собі, як би виглядав вхід у місто земного царя. Броня, зброя, вершники, натовп та страх. А тут Творець Всесвіту їде на осляті, без охорони, без багатства та без армії. І навіть попри це, натовп його визнає – цар Ізраїлів. Але чи впізнаємо його ми у наших щоденних обставинах?
у нашому просторі, у нашій тиші серця. Бо ми також часто шукаємо царя, але царя зручного, царя, що вирішить усі наші проблеми, захистить, дасть нам перемогу, відновить справедливість тут і зараз, і швидко, і без нас. Ми хочемо, щоб Христос царював за нашими правилами. Але Він не прийшов, щоб слугувати нашим бажанням. Він прийшов, щоб спасти нас з вами від гріха і смерті. Його царювання у тиші душі, у боротьбі з пристрастями, у внутрішньому перетворенні людини. І якщо ми бажаємо Його царства, то маємо йти тим самим шляхом, шляхом смирення, терпіння, служіння, жертовності та любові. Бо там, де Христос царює, немає ненависті. Там прощення перемагає образу, лагідність сильніша за гнів, а хрест не поразка, а перемога. І сьогодні Він питає кожного з нас: чи хочеш ти бути громадянином мого царства? Чи готовий ти прийняти мене не лише як Спасителя, а й як царя свого серця? Урочистий вхід Господа в Єрусалим – це не лише торжество, це початок глибокої трагедії, бо ті самі вуста, які сьогодні вигукують «ОСАННА синові Давидовому», вже за кілька днів ті самі люди, підбурені первосвященниками, будуть кричати «Розіпни його!». Яка страшна зміна, яка глибока людська зрада! Це не просто подія, це, на жаль, дзеркало кожного людського серця. Бо, як говорить святий праведний Іоанн Кронштадтський, у кожному з нас цілий Єрусалим, і в кожному з нас та сама непостійність.
На превеликий жаль, ми теж буваємо подібні до натовпу. Сьогодні молимося, а завтра знемагаємо від сумнівів. Сьогодні стоїмо зі свічкою в храмі, а завтра осуджуємо нашого ближнього. Сьогодні кажемо: Господи, спаси мене, Господи, я люблю Тебе. А завтра забуваємо Його у наших дрібницях життя. І ось питання: а чому ми такі мінливі? Бо не вкорінена віра наша, бо не зійшов Христос на престол нашого серця, бо легше вітати Його зовні, ніж дозволити Йому увійти всередину, в наші рішення, в наші звички та в наші емоції. Подивіться, як натовп захоплюється зовнішнім. Чудеса, слава, популярність Ісуса, але коли Його схопили, всі відступили, навіть учні, навіть Петро, що присягався ніколи не відректися від Ісуса Христа. Так буває і з нами. Поки Бог дає, поки благословляє, ми з Ним. А коли приходять випробування, тоді ми або нарікаємо, або втікаємо. Але справжня віра – це не лише осанна в радісний день. Справжня віра – це залишатися з Христом у Гефсиманії, під хрестом, у мовчазній вірності. Святий апостол Яків каже: людина двоєдушна, непостійна на всіх дорогах своїх. Господь не шукає захоплених вигуків, Він шукає вірного серця. І саме в день свого урочистого входу в Єрусалим Він знову дивиться на нас з вами і чекає не гілок, не слів, а відданості. Усе в цій євангельській події, що описане євангелістами, має значення. І навіть та, здавалося б, дрібна деталь, що Христос їде не просто пішки чи на коні, а саме на ослі, є глибоким символом. Осел – тварина тиха, покірна і невибаглива, вона не горда, не войовнича. І в стародавньому Ізраїлі саме царі миру, а не війни, в'їжджали до міст на ослах, тоді як завойовники сідали на бойових коней.
Тож, коли Христос сідає на осла, Він тим самим проголошує себе царем миру, царем лагідності. Але й більше того, цей осел стає образом справжнього учня Христового. Звернімо увагу, осел, на якому їде Спаситель, був ще не прирученим, на якому ніхто з людей не сидів. Його треба було відв'язати, привести до Господа, і лише тоді він послужив Христу. Що це означає для нас? Браття і сестри, ми інколи, як той осел, часто прив'язані до цього світу, до гріха, до звичок, до наших страхів, до постійної суєти. Але коли Господь посилає по нас своїх учнів, коли кличе нас до себе, лише тоді, коли ми відв'язуємося від усього зайвого, ми стаємо здатні нести Христа у своєму житті. Не мудрець несе Господа, не вчений, не сильний цього світу, а смиренний осел, тобто людина покірна, що не сперечається з Божою волею, не бореться з Його словом, а просто служить. Святі отці кажуть, смиренна душа – осел Христовий, бо саме на такій душі Господь входить у світ, через її добрі справи, через молитву та через простоту життя. Тож, дорогі мої, будьмо як той осел, готові слухати, йти та нести Спасителя не на показ, не з гордістю, а зі спокоєм і любов'ю. У день входу Господнього в Єрусалим ми багато разів чуємо це слово «ОСАННА». Воно звучить у Євангелії, у піснеспівах богослужінь, у серці кожного, хто прийшов у храм. Але що ж насправді означає це слово? ОСАННА – це не просто вигук радості, це давньоєврейське слово, що перекладається як «спаси ж нас», або ж інший переклад «спаси молимо». Отже, це молитва, молитва прохання та надії. Коли люди вітали Ісуса словами «ОСАННА синові Давидовому», вони визнали Його Месією, нащадком Давида, обіцяним царем, який має принести спасіння. Але замислімося, від чого вони хотіли, щоб їх спасли?
Більшість, звичайно, від римського поневолення, звичайно, від злиднів та від несправедливості. Та Христос прийшов не для того, щоб змінити політичні системи, щоб захистити когось на світському суді, добитися справедливості. Він прийшов визволити нас від гріха і смерті. Це і є справжнє значення слова «Осанна», визнання нашої потреби в Спасителю. Це заклик до Бога: Господи, ми не здатні самі спасти себе, ми зранені гріхом, ми потребуємо Тебе. Це крик людської душі, яка шукає світла в темряві. І коли ми сьогодні співаємо «Осанна», ми маємо робити це не тільки устами, але і всім серцем, з покаянням і довірою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси мене. Тож нехай кожне наше «Осанна» буде справжньою молитвою, бо Він прийшов не просто до Єрусалима. Господь прийшов до нас з вами. У день торжества, коли люди стелили одяг свій на дорозі, коли було чути вигуки «Осанна» і все здавалося таким радісним, Христос плаче. Так, Євангеліє свідчить, що, наближаючись до Єрусалима, Господь заплакав над ним. Чому ж так трапилось? Бо Бог бачить глибше, ніж ми. Народ радіє зовнішньому, святковому, але серце міста, до якого входив Господь, залишилося закритим для істинного спасіння. Христос бачить не лише вигуки, а й майбутнє. Майбутнє осліплення людей та загибель Єрусалиму. О, коли б і ти хоча б цього дня пізнав, що служить для миру твого, та тепер це сховано від очей твоїх. Це сльози любові, а не осуду. Це сльози Бога, який не хоче смерті грішника, але чекає його навернення. І ці сльози не лише про давній Єрусалим, вони і про нас з вами. Бо коли ми, як і те місто, отримуємо благодать, чуємо Слово Боже, ми маємо можливість спасіння, але живемо, наче цього всього немає.
То й над нами може плакати Христос. Кожного разу, коли ми нехтуємо Євхаристією, коли гордимось замість каятись, коли відмовляємось постити, коли відмовляємось пробачити, і серце наше стає байдужим до Божої любові, Христос знову стоїть на відстані і плаче над нашою сліпотою. Але Його сльози не безнадійні, вони як краплі дощу, що можуть оживити навіть суху землю. Вони як останній заклик до нас: повернись, очисти своє серце, впусти мене і не втрачай спасіння. Браття і сестри, увечері в Лазареву суботу перед святом варто обов'язково відвідати вечірнє богослужіння з освяченням верби. Звичайно, посповідуйтесь, і якщо ви духовно готувалися, то прийміть таїнство причастя. Бажано в суботу перечитати євангельські уривки, про які ми з вами вже згадували сьогодні, щоб глибше усвідомити зміст даного свята. Браття і сестри, вербна гілка – це не оберіг, це символ духовної готовності прийняти Христа. Після освячення зберігайте її вдома біля ікони, молячись, щоб Господь увійшов у ваше життя з миром та очищенням. Свято входу Господнього в Єрусалим припадає на останню неділю перед Страсним тижнем. Це особливий момент. Ми вже в переддень страждань Христових, тому, дорогі мої, піст продовжується, але церква дозволяє певне послаблення на честь такої великої події. Дозволено їсти рибу, морепродукти, трішки вина та продукти з олією. Браті й сестри, це не є дозволом на обжерливість, а це є святкове вдячне вшанування Господа в поміркованості. Дуже добре, якщо ви зробите цей день святом для всієї родини. Прочитайте всі разом уривки з Євангелія, помоліться разом з дітьми, поясніть їм значення цього свята та саме що символізує верба. Створіть спокійний молитовний настрій вдома, без зайвого шуму, без соцмереж, телебачення та суєти.
Пам'ятайте, що це свято не кінець, а великий початок. З понеділка починається Страсний тиждень, тому неділя – це ще й приготування до останнього етапу посту. Браття й сестри, нехай це свято буде не лише згадкою про історичні події, а й живою зустріччю із Христом, який входить до нашого серця. Ми з вами пройшли разом цю дорогу від шумного натовпу з пальмовим гіллям до сліз Спасителя над містом. Ми споглядали Царя, який входить не у палац, а у серце кожного, хто його приймає. І тепер настає головне запитання: а що ж нам тепер робити? Як нам зустріти Христа по-справжньому, не лише у храмі, але і в своєму житті? Давайте очистимо шлях у своєму серці. Як мешканці Єрусалима стелили гілки й одяг перед Христом, так і ми з вами покликані постелити перед Ним своє покаяння. Очистимо душу від заздрощів, від гніву, від нечистих думок, бо Він не входить у брудне серце, Він стоїть і стукає. Се стою при дверях і стукаю. Давайте не будемо зупинятися на емоціях. Свято, урочистість, піснеспіви – усе це дуже добре. Але важливо, щоб після «ОСАННА» не прийшло «розіпни» у наших вчинках. Справжнє прийняття Христа – це вірність у буднях, а не лише радість у храмах. Не шукаємо величі, шукаємо служіння, смиренні, лагідні та покірні. Ось хто стає носієм Спасителя. Через наші добрі справи, через лагідні слова та через прощення Христос може увійти в чиєсь життя. Христос увійшов до Єрусалима, але чи увійде Він до нашого з вами дому, до нашої родини, до нашого серця? Молитва вдома, Слово Боже в щоденному житті, любов одне до одного – це та дорога, якою Він входить.
Браття і сестри, нехай це свято не залишиться лише яскравим спогадом у нашій пам'яті, але стане живою подією в нашій душі. І саме в день свята нехай кожен із нас скаже: Господи, не хочу бути серед тих, хто вигукує, але не вірить, хто захоплюється, але не кається, хто вітає Тебе словами, але не впускає Тебе у серце своє. І я хочу, щоб Ти увійшов у мій особистий Єрусалим, у моє життя, очисть його, благослови, освяти і веди до Воскресіння. Амінь.